Такі об'ємні речі, їх дуже мало. От, але зараз в якому воно стані, дивіться, воно все порушено. І чим далі, якщо не буде на це звертати уваги, не буде ніхто нічого робити, то воно прийде до такого стану, що дійсно її тоді прийдеться демонтувати.
У Шодуарівському парку розташовані об'єкти декоративно-монументального мистецтва. П'ять мозаїчних фонтанів та абстрактне панно були створені житомирськими художниками-монументалістами сорок чотири роки тому. Василь Кондратюк, голова обласної організації Національної спілки художників України, говорить, що мозаїчні об'єкти створили до Олімпіади вісімдесят.
Великі кошти були виділені на міста, про яких проносили Олімпійський вогонь. І якраз під цю, під цей проект були зроблені ці всі об'єкти. Під саме, тоді була і реконструкція парку зроблена, ну якраз під реконструкцію парку і зроблені ці були об'єкти. О, тому що це великий фронт роботи, тоді було і воду треба було підвести, і так далі, і так далі. І, от, і оперативно це все наші митці якраз і робили.
Василь Кондратюк каже, що сім художників-монументалістів, які створювали фонтани, були авторами і виконавицями робіт.
О, це авторські всі речі. Тому що автор робив ескіз, який відповідно погоджував на художній раді, і потім виконував роботу в натурі. Тобто брав смальту, підготував, готував, готував смальту для того, щоб їх е, виконати тут, підбирав палітру, як називається, тому що ми бачимо тут досить кольорова, красива палітра. І тоді виходив на натуру, на натуру і працював вже тут над цим об'єктом.
Валентин Войтенко, секретар обласної організації Національної спілки художників України, говорить, що абстрактне різнокольорове панно створене на опорній стіні одного з будинків.
То коли ми спускаємося до річки, то по ландшафту йде зниження. І по боках зроблені опорні стінки, щоб не сувався ґрунт, там будинки стоять. І ось ми знаходимося біля одної з опорних стінок, на яку вирішили в свій час прикрасити, зробити на неї мозаїку. Ця мозаїка довільного формального типу, тому що на природі тут якесь зображення тематичне явно не годиться. От, і по кольору вона дуже доповнює, як і дерева, небо, зелень. То по часовому вектору вона, можна сказати, вічна.
Геннадій Махорін, краєзнавець, історик, каже, що відповідав за мозаїчні об'єкти житомирський художник-монументаліст Анатолій Шахрай.
Керував роботами, створюючи загальний образ мозаїк, Анатолій Онисимович Шахрай. тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, закінчив він свого часу Український поліграфічний інститут імені Федорова, член Національної спілки художників України. І під його керівництвом працювала ціла команда художників, керамістів, які, власне, втілювали той загальний образ, який створив Анатолій Онисимович. Тому ці мозаїки є окрасою нашого парку.
І вони зараз потребують відновлення, реставрації. І я думаю, що вони повинні залишитися для теперішнього і наступного покоління наших житомирян.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.